На полі площею 95 гектарів працівники сільськогосподарського підприємства з Решетилівки домолочують кукурудзу. На цьому завершують збір урожаю. Усього ж у господарстві засіяли 3350 гектарів землі соняшником та майже стільки ж кукурудзою.
Урожайність соняшника в нас склала 28 центнерів. Це не високий урожай, але ми, скажімо так, виконали заплановані показники, які були закладені в нас на господарстві. Урожайність кукурузи складає на даний момент на кінець збирання 95 центнерів, і це становить близько тонни перевиконання плану, той, що в нас був запланований.
Молотити пізні культури у господарстві розпочали 5 вересня. Цього ж місяця збір почали і в області, розповів Олег Палій.
Соняшнику намолочено 1 мільйон 150 тисяч тонн при середній врожайності 27 центнерів з гектара, або це на 1 центнер більше до минулого року. Сої 400 тисяч тонн при врожайності 30 центнерів з гектара, що на 10 центнерів більше до минулого року. Накопали цукрових буряків більше 1 мільйона тонн при середній врожайності 450 центнерів з гектара, що також більше на 35 центнерів до минулого року.
А кукурудзу в області зібрали на 40% засіяних площ. Нині намолотили 1 мільйон 800 тисяч тонн зерна. Цьогоріч збір пізніх культур затягнувся через дощі. Також виникають труднощі через повномасштабне вторгнення.
Відключення світла впливає на збір врожаю, адже, як я сказав, і соняшник, і кукурудза збиралися із підвищеною та високою вологістю. І для того, щоб закласти на зберігання, на склади, на елеватори, його потрібно довести до базової вологості. Коли відсутнє світло, не працюють сушарки, не працюють елеватори.
18 чоловік сьогодні знаходяться в Збройних силах України нашого підприємства. Є поранені, є загиблі, на превеликий жаль. Тому ми на ходу, як то кажуть, з колес перебудовувались. Деякі люди працювали, тому що ми працюємо круглодобово в весенній, осінній період. Деякі наші люди працювали днем на одному тракторі, а ночі на іншому, тому що ми відчували дефіцит робочої сили.
Завершити збір урожаю в області планують до 25 грудня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.